Комунальний заклад позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості «Орфей» розпочинає новий навчальний рік та відкриває двері для гурткової роботи. Ми чекаємо на всіх, хто прагне розкрити свій талант, знайти справжніх друзів і спробувати себе у чомусь новому. Наші гуртки можуть стати стежкою для визначення свого призначення від мистецтва й музики до поезії й танців, плетіння і вишивання. Тут кожна дитина може обрати заняття до душі та досягти власних перемог. Запрошуємо вас до великої творчої родини. Разом ми зробимо цей навчальний рік яскравим, цікавим і незабутнім. Гурток образотворчого мистецтва «Кольори» – це простір творчості й натхнення для дітей. Тут юні художники знайомляться з різними техніками малювання, вчаться передавати свої емоції через колір і лінію, створюють власні творчі роботи у різноманітних техніках. У дружній атмосфері гуртка діти розвивають фантазію, відчуття гармонії та впевненість у своїх здібностях. Кольори – це місце, де кожна дитина може розкрити свій творчий потенціал. Наш гурток «Художнє оздоблення одягу, декор та стиль» знову відкриває свої двері для творчості, натхнення та яскравих ідей. Тут ми будемо шити, вишивати, плести з бісеру, вчитися створювати унікальні речі власними руками. Кожен із вас зможе розкрити свій талант, додати частинку душі у вироби і відчути справжню радість від творчості. Гурток декоративно-ужиткового мистецтва «Фітостиль Дизайн» – це місце, де кожна дитина може розкрити свій талант, знайти натхнення у світі природи та повірити у власні здібності. Діти вчаться передавати красу природи на папері, знайомляться з кольорами та композицією, розвивають фантазію та творче мислення. Кожна дитина зможе зануритися у світ мистецтва. Запрошую всіх охочих долучитися до занять гуртка декоративно-ужиткового мистецтва «Чарівний бісер». Тут ви зможете поринути у світ фантазії, навчитися створювати власними руками унікальні прикраси та подарунки, розкрити свої таланти та відчути справжнє задоволення від творчості. Чекаємо на вас у нашій дружній та чарівній творчій родині.
Мета вокального гуртка «Зірка» – давати можливість обдарованим дітям проявити свої здібності, навчити дітей правильно інтонувати та співати, прививати та поглиблювати любов до української естрадної пісні. Вихованці гуртка приймають участь у шкільних концертах та конкурсах, удосконалюють чистоту інтонації, техніку володіння вокалом, сценічну майстерність, мистецтво співу та володіння мікрофоном.